І так, як забезпечити енергонезалежний інтернет в умовах блекауту? Достатньо мати просто powerbank. Основне, щоб ваш powerbank був потужністю не менше двадцяти ват. У мене, як бачите, от, тридцять сім ват. О, десять тисяч міліампер на три і сім вольта. Закони фізики, тридцять сім ват. Е, так, на виході має бути п'ять вольт. Е, в основному так всі powerbank йдуть. два з чимось там ампера, короче. От, от, бачите, у мене out, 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 out один, out два. Тоді купити ось такий от кабельок. Подивитись, скільки споживає ваш роутер і характеристики його блочка. Мені підфартило, тому що на блоку живлення мого роутера вказано, що він теж на output видає п'ять вольт нуль шість ампер. Хаває всього три вати, всього-то на всього. Панти. О, то мені навіть й треба підійде звичайний кабель U S B to D C, тобто з U S B на ось такий. Ну і відповідно визначити роз'єм. А, роз'єми бувають різні. Е, п'ять і п'ять на два і п'ять. Вот. Е, п'ять і п'ять на два і один. І дуже рідкісне, як в моєму випадку, три і п'ять на один тридцять п'ять. О, о. Вот. Відповідно, відповідно, я такий знайшов за сорок вісім гривень. Але мені підфартило, тому що мені не треба перетворювача, так як мій, мій раутер видає блочок в нього на п'ять вольт. Якщо, якщо ваш роутер хаває, е, дев'ять вольт чи дванадцять вольт, вам потрібно такий самий, але з тригером або з перетворювачем на дев'ять вольт. Він буде значно дорожчий. А, ціна питання двісті-сто гривень, але я думаю, воно того варто. На сьогодні двісті-сто гривень це херня, блін, пачка цигарок. <laughs> Кидайте курити. Тепер, що ми робимо?
Вася, ти подай приклад, слабо?
Вставляємо в дупу нашого раутера рогатого оцю от херню. І що ми бачимо? Аля оп. Так, лямпочка пішла. Powerbank подав теж активність, лямпочки загорілись, зашибись. О-о-о, всі три лампочки в мене засвітились, вже й Wi-Fi є. Ну, остання це LAN кабель, тому що зараз комп в мене вироблений, старий друг пішов в отпуск, тому що з цими блекаутами його нема сенсу запускати. І зараз ми перевіряємо Wi-Fi. Зараз будемо перевіряти Wi-Fi. Так.
Він вийшов зі сна. Бачить мою сеть.
Вони б'ють по ТЕЦ, бо зовсім іншого
О, він вже її злапав автоматично. Ще йде ідентифікація.
це не допоможе. Покажу середній палець цим дегенератам.
Ще йде ідентифікація.
Барабану з мене генератор.
Так, відкриваємо якийсь сайт, перевіряємо. Все. Айпішник я отримав. Зашибісь. Інтернет працює. Wi-Fi теж роздає. Тобто, бачите, від роутера кабеля нема. Можна зробити ще простіше. Оцей кабель, який приходить ван від провайдера. Вот він. Вот, вот, вот. Це до телека в мене, це до компа. Його встромити в жопу ноута. І не треба ніяких powerbank, нічого. Але мінус, мінус такого рішення. Ви будете мати лише кабельний інтернет, Wi-Fi не буде. Якщо в провайдера йде прив'язка по маку, вам потрібно буде дзвонити до провайдера, щоб він вам змінив мак. Але я, в принципі, знаю, як це, якщо у вас провайдер Columbus, то в нього є можливість, коротше, замутити це все через особистий кабінет. Ну, я знаю, як це робиться самостійно, без всяких дзвінків в контору провайдера. От. Але лишній траходрон. Потім назад ви будете ставити роутера, вам, відповідно, знов назад прийдеться, коротше, міняти Mac на роутер. От. Знову ноутбук, Mac на ноутбук. Ну і немає Wi-Fi. Тобто у вас тільки один гаджет з інтернетом. Але теж є енергонезалежний інтернет. От такі от пироги, друзі. Всього вам доброго, гарного вам дня. І пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні, слава нації, смерть пісюнам з підаро Федерації.